Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог Микола Давидюк. Микола, вітаю тебе в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. Вітаю.
Ну, хочу почати, звичайно, з того інтерв'ю, яке президент Зеленський дав американському каналу PBS. Певні тези ми вже чули. От він вже іншим американським медіа казав, що дивіться, якщо не буде затверджений отой пакет допомоги від США в Конгресі, то дуже мало шансів на нашу перемогу, так, дуже мало шансів навіть на те, щоб втриматися. Але він більше ще сказав, мені здається, що це от ми вперше чуємо настільки жорсткі заяви президента Зеленського. Ну, по-перше, він заявив про те, що Трипільську ТЕС в Київській області було знищено, тому що не вистачило просто банально ракет ППО для її захисту, так? Ну і знову ж він там говорив і про те, що Ізраїль захищають, хоча він не НАТО, а Україні таким чином не допомагають. Як ти зрозумів, от таку нову комунікаційну стратегію, мабуть, все-таки президента України?
Я перед маленький вступ, перед цим днем зізвонився з друзями в Йорданії, які живуть в столиці в Амані. І вони кажуть, ми тепер вас розуміємо. Я кажу, що саме? Каже, ну обстрілюють Ізраїль, летить в нас. Я просто їм розповідав історію, як ракета залітала в Польщу, вони збивали, а уламки падали на нашій стороні. От приблизно так само ми зараз себе почуваємо, що Ізраїль захищають, от, нас ні. Там ця велика стаття Wall Street Journal. Єдине, що я не скажу, що ми ображені. Так, чи жартували ми з цього, тому що там телеграм-канали, які почали писати приготуватись ППО, йдіть за дві стінки, спускайтесь в підвали. Ну, як мінімум, це було весело. Але я не бачу, що в нас є образа. Ми відчуваємо, що Ізраїль – це країна, з якою в нас дуже багато спільного, країна, з якою ми дружимо, в якої у нас спільні вороги, і Іран, і Росія. Ну, тому якщо Ізраїль буде удар відповідь по заводах виробництва ракет балістичних чи, наприклад, шахедів, то математика на нашу користь. Тому сказати, що ми, типу, будемо кричати Штати, типу, не захищайте Ізраїль, захистіть Україну, ні, це не про нас, і ця історія нам точно не підходить. І я більш ніж впевнений, що це насправді історія така, типу, ну, не знаю, я от навіть думав, як її назвати, тому що це навіть не кулуарна історія, це просто якась така річ, ну, типу, хтось із журналістів просто, ну, написав і написав, типу, подивився, що пишуть, але, ну, типу, це не була позиція проти Ізраїлю, це точно не була там заздрість чи ще щось. Слухайте, ну, це тут, ну, дійсно різні війни, ми вже пережили зараз стільки обстрілів, і, знову ж таки, більш потужних і більш серйозних. Тому зараз сказати, що ми там розчулились, бо Ізраїль захищають. Ну так, я тут навіть бачу по-іншому. Я бачу, що Захід навпаки сам втрачає обличчя. Коли, типу, показує, що там він може зловити 99%, а тут він не може нічого зробити або не хоче нічого зробити. Тому ось це навпаки, це про їхнє лідерство, як ви будете мотивувати країни бути демократичними, якщо ви навіть такі базові завдання не можете зробити і допомогти. Але
Слухай, вибач, що переб'ю тебе.
так.
Ну, але дійсно, ну ти сказав, що Захід сам втрачає обличчя, і ми побачили, що от такі запитання ж, ну, не українці ставили високопосадовцям американським чи там британським. Так, то той самий Девід Кемерон, міністр закордонних справ, отримав таке запитання, чому ж, типу, Британія не збиває тоді над Україною такі ракети, чи там Джон Кірбі на брифінгу в Білому домі від своїх журналістів таке запитання отримав. І обидва відповіли однаково, бо різні війни, там ми, ну, нібито не боїмося ескалації, тут боїмося ескалації, там оце Росія, а тут типу Іран, ну що, от така історія. І бачиш, вже на рівні президента ми цю риторику чуємо. Тому все-таки здається, що зараз цю проблему намагаються актуалізувати на вищому рівні. Тут питання, а чи можливо тут щось змінити, як ти гадаєш?
Можливо, насправді ж і Британія, і Штати, і Франція електоральні демократії. Ну, от, тому, скажімо так, якщо ця думка заживе на мільярди людей, що дійсно цей сумнів, а чому ви там допомагаєте, а тут ні? Це що, подвійні стандарти? Це якийсь антиукраїнський зговір? Ну, що це? Як це пояснити здоровою мовою? Бо, наприклад, і Девід Кемерон, якого ми дуже любимо і поважаємо, і завжди раді зустрічати в Києві, ну, сказав порожню річ. А що значить різні вороги? В Ізраїля може бути ядерна зброя до кінця року. Росія буде з нею ділитися, дякуючи за шахеди, дякуючи за балістику.
У Ірану ти маєш на увазі, так?
В Ірану, sorry.
У Ізраїлю ніби є.
От. Ні, ну, да. <laughs> От, в Ізраїлю. Тобто, і чим тоді вони будуть відрізнятися? От чим вони будуть відрізнятися? Це дві нафтоколонки, бензозаправні станції для світу, які можуть бути демократичними і Пахлаві, і, власне, Єльцин це показували з Горбачовим, а можуть бути диктаторськими. Аятоли і Путін це теж показують. Питання, що ми хочемо мати. Ну, тому що ось ці диктаторські режими, вони ведуть виключно до крові. І, скажімо, сказати, що в цьому велика різниця, та ні. Але зараз ми почнемо підпирати Захід, доганяти, заганяти їх в глухий кут, що, типу, друзі, стоп. Ну, якщо ви за принципи, то принципи від частини світу не міняються. Якщо ви захищаєте Ізраїль, бо він демократія, То чого ви не захищаєте Україну? Хоча Україна теж демократія, найбільша, нагадаю, воююча нині демократія в світі. Найбільша. Нема демократії на 40 мільйонів людей, яка була б зараз в режимі відкритої війни. Ну, от, тому дійсно це зараз наростає, вони зараз це намагаються не помічати. Ну, от, але цей ком наростає і, скажімо так, він ще себе покаже. Щодо Зеленського, який от почав робити такі жорсткі заяви, я думаю, що він теж намагається трошки повернути в тонус наших західних партнерів, які надто розслаблені, які перестали відчувати час. Ну, не в плані, що відбувається, а в плані плин часу перестали відчувати. Типу, ну, то Україна вже півроку протягнула, ще протягне, там ще ж в них є багато цих станцій, ТЕЦок, ну, от ще ж до ГЕСок перейдуть, а потім перейдуть до атомних, да, ну, тобто часу запас. А він каже, ні, стоп, типу, ось ця станція могла б працювати. Друге, типу, він повертає до тями в тому числі й демократію. Тому що зараз іде боротьба республіканці-демократи, Трамп веде себе як президент, сидить, значить, в цьому Мар-а-Лаго, ну от каже, ну все, дав добро. Ті кажуть, ні-ні-ні, а це не таке добро, ми хочемо, щоб ми були зверху. І тут Зеленський починає нагнітати. Ну от, але знову ж таки, це не те, що він нагнітає катастрофу. Катастрофа відбувається кожен день. Катастрофа тут і зараз, і вона є, і тут нічого ми не можемо зараз, не маючи нічого, як він сказав, 1 до 10 снарядів, 1 до 30 літаків. Ну, дійсно, типу, тут взагалі питання книги рекордів Гіннесу, як Україна загалом виживає в цих умовах, розумієте? Ну, от, тому я бачу зараз для нас можливість просто почати говорити реалістичні речі, не бравадно закидати шапками, що ось український народ найпатріотичніший, наймогутніший, найсміливіший. Це зрозуміло. Дякуючи цьому, третій рік ми тримаємо країну. Але питання в іншому, що партнери зробили для того, щоб цей найсміливіший народ міг протистояти найбільш паскудному диктаторському режиму. От тут західні партнери повинні включити, бо ми стали для них грою політичною, стали ось цією червоною ганчіркою, якою вони, а де тут, а де там. Ну і третє, ми стали статистикою. Ну да, більше вмерло, менше вмерло, але тут свіжий обстріл в Ізраїлі, всі медіа туди. Типу, ви серйозно, ну ви що, малі діти, типу, чи ви не бачили обстріли? Тут обстріли кожен день. Не, ні, все, там цікавіше, свіже щось. Ну, от тому, насправді, зараз треба трошки привести в тонус і привести до такого стану адекватності, тому що Захід, ну, забавляється Україною. А потім ще й буде тиснути, а давайте заморозку, бо в нас там ще свої вибори, в нас там ще, типу, ви в наш графік не потрапляєте. Але ми це все проходили. До речі, в Ізраїлі, Голда Меїр це все проходило. Коли приїжджали і казали, що там треба домовлятися з арабами, бо в арабів там, а в нас тут свої проблеми, а в нас тут перевибори. Ну, було. Але ж ми ж так само пережили, згадайте, при Ангелі Меркель, що казали. До речі, Кісінджер те саме казав Гольді, що без російського газу Європа замерзне. Ну, дивіться ж, не замерзла.
От так само зараз всі ось ці причини, які будуть привозити, казати, бо вже там щось горить. Ну Європа ж мала замерзнути. Так вибачте, зараз що стався зворотній процес? Підстрахувала Норвегія, забезпечила їх газом, щось завезли з Катару, щось з інших країн. Але Норвегія, яка головний бенефіціар, що Росію закрили, 2% свого ВВП направила в Україну. 2% – це дуже потужні гроші. Ну, от, це дуже багато, значить, ну, і допомагають, і все. Тому зараз для нас дуже важливо говорити правду, говорити її голосно, нехай всі, і виборці в тому числі бачать, через те, що ми стікаємо кров'ю, тому в нас немає часу бути політкоректними. Ну, от.
Слухай, ну от проговорити правду, це мені здається важливий момент. Пам'ятаєш, що оця, в принципі, інформація про те, що ППО українського, ну, ракет для ППО не вистачає, це перший, до речі, опублікував німецький журналіст Юліан Рьопке, такий військовий оглядач, він в Більді працює, німецькому виданні, воно, звичайно, має, ну, такий певний жовтий відтінок, але ми, що ми одразу почули? Ну, що все це? Це російське ІПСО, працює він незрозуміло на кого, ну, ви розумієте, що довіряти йому не можна і так далі. Тепер ми бачимо, що це підтвердив вже на офіційному рівні президент. Але ж це окей, зрозуміло, що це сигнал для наших західних партнерів, але ж це також і сигнал для росіян про те, що ми зараз дуже вразливі. Наскільки це от небезпечно зараз говорити?
Ну, насправді, вразливість вони нашу і так знають, враховуючи, що половина цих енергооб'єктів будувалася ще в радянські часи, то у них там від GPS-координатів до структури, знову ж таки, ще й купа зрадників, у нас же зрадники не тільки в парламенті ОПЗЖ сидить, да? У нас же ж і в цих енергетичних системах, скільки наводок якраз там різними покидьками, які вважають Росію своєю батьківщиною. Ну, от, а ми ж берегли, бо це ж спеціалісти, ми ж не можемо їх віддати. Да? А це криси просто на кораблі. От, тому вразливість Росія і так бачить, але знову ж таки, від заяв президента, прем'єра чи будь-кого іншого наша вразливість не збільшується, не зменшується. Просто в медіа буде там той чи інший інформаційний шлейф, і, скажімо так, якщо він буде на користь нам і завтра від цього дадуть ракети, ну окей, значить це спрацювало. Якщо не дадуть, то знову ж таки ми нічого не втратили. Але просто мовчати, і так як там Вашингтон Пост писав, типу, і ще кажуть, що ще й стріляти не можна по Росії, то це як, типу, має бути покірна жертва сексуального зґвалтування, типу? Ну, я, от,
Слухай, та тут і Ізраїлю заборонили стріляти по Ірану після того, як він випустив 300 цілей, так, там ракети і дрони камікадзе. Так що, ну, така зараз, ми розуміємо, політика.
ну от це називається обмежене лідерство і втрата лідерських позицій. Коли, типу, Захід каже, ось тут не можна, туди не йдіть, те не робіть, так дайте нам зброю. Ну, дивись, тут же ж теж питання торгів. Ну, це ж теж політичний торг. Нам кажуть, не стріляйте в НПЗ. Ми кажемо, окей, дайте більше далі ракети з можливістю стріляти по виробниках ракет і по виробниках дронів.
Але щоб це було комплексно, не то, що ми там в один там приліт буде, ви дали там 10 штук і все. Ні, дайте нормально, дайте ракет, щоб вистачило на міст. Вчорашніх ракет вистачило тільки на ФСБ Керченське. Але цього мало. Да, там топові високопоставлені генерали, там найбільш криваві посіпаки, які стріляли по Україні, по мирних будинках. Окей, але цього замало було вчора для мосту. Тому, відповідно, нам треба більше. Якщо ви не хочете, щоб ми стріляли, то це не тільки російська проблема, але й ваша, то давайте якось домовлятися. Але ми не можемо сидіти, склавши руки, бо потім скажуть, слухайте, так не стріляйте по виробниках ракет. А можливо, у нас війна з Китаєм буде через 50 років, то ми захочемо в Росію купувати. Тому це знищувати не можна. А потім ще щось, а потім ще щось. Ну, типу, з таким в кожного буде своя хотілка, потім кожен конгресмен чи якийсь депутат Європарламенту буде приїжджати з списком вимог до України, бо йому так хочеться. Ну, типу, я теж не вірю в ту історію, що перероблена російська нафта, а це вже бензин, да? Це для внутрішнього використання, як воно впливає на світові ринки. Я нагадаю, що росіян 140 мільйонів, навіть не 145, 140. На 8 мільярдів людей, на що це впливає? Це нульовий ринок.
Але ти бачиш, слухай, ну ти ж бачив також версію, можливо, про те, що от чому заборонили, ну не що заборонили, а ну от була розмова Байдена і Нетаньяху, не будемо говорити, заборонили, чому вони не стріляють у відповідь по Ірану, тому що, слухай, на Близькому Сході вся нафта світу, тож взагалі перед виборами оце Байдену таке не потрібне. Але, слухай, тут є, знаєш, така от класична пастка, з якою, здається, ми ніяк не можемо вибратися. А ця пастка полягає в тому, що, дивіться, у Росії є ядерна зброя. От, типу, окей, от ми хочемо, щоб ви перемогли, але у них ядерна зброя. Ми не дамо вам ракети, ви хочете ракети, а ми не дамо, тому що ядерна зброя. І от незрозуміло, як з цього виходити, які рішення, можливо, ти бачиш.
Ну, насправді, от вчора на The Economist була стаття одного китайського професора, який займається вивченням Росії та Середньої Азії. Ну, насправді, нормальний. Давайте так, якщо його офіційно не посадять до кінця тижня, <laughs> то це може бути дійсно одна з позицій комуністичної партії, бо просто так для британської преси професор сам би не вийшов. Я говорю, якщо його не посадять, значить підписується, що це їхня позиція. Але він сказав чіткі речі, які ми в Україні тут говорили мільйон разів. Штати програвали, будучи ядерною державою. Вони виводили війська з Кореї, з Афганістану, вони виводили війська з В'єтнаму. Ніде не було зафіксовано перемоги. З Кореї взагалі спустилися з півночі аж до середини. Це не була перемога. Тобто ядерна держава може програвати. Більше того, від себе додам, Росія програла в Афганістані, будучи ядерною державою. Ще більше того, Росія довела, Радянський Союз довів нам, що можна розвалюватись, будучи ядерною державою, просто розвалюватись на 15 частин.
Тому зараз, коли ось це говорять, це російський міф та наратив, що Росія не може програти. Чому? Ну, типу, це награна політична, ідеологічна історія, це не є константа. Ми бачимо докази, от я, наприклад, бачу докази в історії, де є фактаж. А нам, типу, там оці всі Скабєєви, або, наприклад, навіть деякі європейські депутати чи лідери там, ну, наприклад, Фіцо, Орбан, там, Ле Пен, Ерік Земур, типу, вони кажуть, ні-ні-ні, Росія не може програти. А чого? От чого Росія не може програти? Ну, зрозуміло, для тих, хто отримує гроші, вона не може програти. Наше завдання – знищувати її комплексно, типу, і те, що там ці всі нафтопереробні заводи, і виробники дронів, і багато чого іншого. І знову ж таки, неочікувані чорні лебеді, які можуть прилетіти, повинні стати на промислове виробництво в Україні. Ми повинні стати якраз таки найбільшим жахом, щоб Путін і кожен росіянин, який засинає, боявся, що до них прилетить цей присловутий насімовський чорний лебідь, тобто якась катастрофа, яку вони не очікували, да, говорячи простою мовою. Тому ми повинні це організувати максимально багато, щоб в них це було, ну, типу, щоб ці повені були найпростіше, що в них загалом відбувається. Тому що Росія, тут є насправді і логічне пояснення. Я говорив з багатьма дипломатами, вони говорять, вони й самі можуть прилітати. Чому? Через те, що Росія всі гроші пустила на корупцію та війну. Ну зараз дамбами явно ніхто не займається, атомними станціями явно ніхто не займається, багатьма іншими речами в Росії ніхто не займається. Гроші на дві речі – корупція вкрасти і вивести, друге – на війну. Відповідно, значить, ці лебеді будуть. Ось нам треба рушити. Росія може і повинна програти. Те, що вони бравадо, ну знаєте, це такий гопнік на районі в Петербургі, який ходить і всім розповідає, що він програти не може. Але ця історія про цього гопніка нам Ізраїль гарно розповідає. Це Давид проти Голіафа. Якщо ми будемо працювати мізками, ми переможемо. Тому в даному випадку, ну так, треба слухати західних партнерів, їх треба поважати, треба бути ввічливими і дипломатичними. Це правда. Розумне телятко повинно бути максимально розумним. Але коли нам кажуть щось не робити, окей, що взамін? Це не те, що ми повинні сказати, окей, так нам тоді, ну, згадайте, можна колись прочитаємо мемуари пана Турчинова, <laughs> якщо він їх напише. От хай розкаже, коли здавали Крим, от що було, хто дзвонив, що казав. І таких же ж історій багато, коли казали, ні, а, слухайте, мемуари Меркель почитати, скільком українським політикам за свої 16 років при владі в Німеччині вона говорила і казала, що зброї проти Росії використовувати не можна.
Ох, ти знаєш, я не впевнений, що Меркель опублікує такі мемуари, але, знаєш, поки ми з тобою говоримо, з'явилася новина, що президент Зеленський підписав закон про мобілізацію. Ну, це було очікувано, так, стільки всього зробили, щоб його підписали. Про це вже будуть говорити мої колеги в наших наступних ефірах. Микола, дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.